Традиційно в цьому році розпорядженням міського голови був визначений двохмісячник благоустрою. Зрозуміло, що справитися самостійно комунальні служби міста не могли, тому були залучені абсолютно різної форми власності підприємства, організації, установи. Була організована толока, в якій прийняли участь декілька тисяч чоловік, і вже Олег Іванович там вже більш детально вам про це розкаже. І зрозуміло, що сміття, яке в нас з вами є на вулицях, яке не прибрано, знову таки не занесено нам звідки з Києва чи з Донецька, це наше власне сміття, яке комусь не захотілося донести до смітничка. І тому те, що громадяни міста, мешканці міста залучилися до прибирання і всі разом спільно декілька днів допомагали вивести на якийсь більш-менш нормальний рівень санітарний стан міста, то, мені здається, це абсолютно адекватно. Тобто тут не було якогось примусу або якоїсь обязаловки, що хтось не хотів і когось заставляли це робити. Тому ми вважаємо, що, знову-таки, традиційно ці дні чи там ці двохмісячник благоустрою, він мало чим відрізнявся від попередніх років. Але давайте ми з вами згадаємо, що буквально ще 12 квітня сходив сніг, фактично трошки більше місяця тому, ми майже весни в цьому році з вами не маємо. Тобто з зими ми різко перейшли в літо. І фактично весняного періоду такого не відбулося. Після того, як знову-таки зійшов сніг, у нас було порядка до 8 тисяч метрів кубічних суміші піщано-соляної, яка була висипана на вулиці, на дороги міста. І зрозуміло, що частина з них десь зійшла з таненням снігу, але після того тривалий період майже не було дощів. І, відповідно, весь цей пісок, так звані змети, нашарування на дорожній частині, вони комунальникам протягом 2 тижнів вивозилися. Це теж треба було робити достатньо в стислий термін, тому що після того, як знову-таки ми переходимо достатньо швидко в літній період, ці всі нашарування, ці змети перетворюються в пиль і починаємо ми з вами з цим дихати. Тобто це і дискомфорт і візуальний, але одночасно це і небезпека для здоров'я. Тому
В новому форматі цього року почали двомісячник благоустрою. Що таке двомісячник благоустрою? Буквально дам коротеньке роз'яснення. Завжди за християнськими звичаями після зими прибиралася власна оселя, а також прилегла територія, щоб було чисто, і в Україні це особливо було заведено. Тому за цим старим звичаєм ми маємо зараз двомісячник благоустрою, і зрозуміло, що наше місто, яке завжди традиційно було чистим, і ми завжди знаємо, як прибирати, що прибирати, і планка піднята дуже високо, відповідно, і цього року старалися зробити аналогічно. Почали з 15 березня двомісячник благоустрою. Ще ні разу такого не робили, саме з такого числа. Чому? Тому що ви вже почули, що різко змінюється клімат, у нас стає клімат різко континентальним, тобто практично немає весни, немає осені. Відповідно, і під це коригували відповідні дати.
Треба сказати, що також такою новинкою було те, що якщо в попередніх двомісячниках ми мали десь непорозуміння з суб'єктами господарювання, які до кінця не розуміли, що саме робити і як вплинути, кожен хотів десь внести свою лепту і до кінця не розумів поставлені задачі, цього разу ми розробили спеціальні пам'ятки, де чітко розписали, що таке прибудинкова територія, що таке прилегла, як прибирати, що робити, куди звітуватись. І ви знаєте, дало значно потужніший ефект. Дзвінків було значно менше, було роздано підприємцям, люди зрозуміли, що робити, як робити, було набагато легше і оперативніше працювати.
20 метрів до контейнера. І це, от подивіться сплош, це вулиця Замкова, зокрема, це в районі Майдану, ну, маса, маса місць, де люди виносять пакет з побутовим сміттям вранці, не проходячи 20-30 метрів десь в сторону, бо йому може зупинка в ту сторону, розумієте, ближче. І підбігає якийсь пес, схопив того пакету, розірвав, якась птаха і все. І ми з вами маємо через півгодини розгірдаж, бо там валяється сміття. Але знов-таки, якщо відповісти на ваше питання, не було все ідеально, деякі місця ми забирали десь до тижня.